Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Заздалегідь вам вдячна за ваші лайки, коментарі та підписку, адже це допомагає просувати і розвивати україномовний контент. Так, подивимось. Репресії на болотах серед можновладців, бізнесменів, політиканів, ну, навіть наближених до мешканців Кремля, або вони самі є мешканці Кремля. Так, репресії, давайте подивимось до кінця 2024 року. Чи будуть ще репресії, окрім тих, що були? Будуть репресії, і при тому це буде з-під тишка, кожен за кожним слідкує. Знаєте, як в 30-ті, коли доноси були, коли були анонімки, коли була спроба убрати суперника, наприклад, заради чогось. Ну, якщо, наприклад, в 30-ті роки були, ну, от комунальні квартири, і для того, щоб зайняти сусідню кімнату, сусід на сусіда жалівся і звинувачував його в якихось гріхах. Так? То тут буде, ну, не за квартиру, а, скажімо так, за посаду, наприклад, або для того, щоб якось, ну, знову ж таки, вислужитися, отримати якісь там регалії в такому плані. І будуть вони, будуть багато, будуть, окрім того, що будуть репресувати за допомогою, ну, скажімо так, анонімок, або коли людина пліткує один на одного, ще будуть і вбивати, ну, от прямо от посеред дня, знищувати. Будуть сльози там. Ось так. Знову ж таки, іскаження. Тут ідеться мова про те, що на людей будуть просто робитися наклепи. Навіть в тому, я їх не захищаю ні в якому разі, але навіть тих утирків, які там живуть в Кремлі, або які там, на них будуть клепати такі анонімки, доноси, що воно буде не відповідати дійсності. Ну, так їм і потрібно. Так їм і потрібно. Давайте ще подивимось це на таро.
Так. Репресії на болотах до кінця 2024 календарного року. Репресії на болотах, репресії в Кремлі серед мешканців або наближених до керівництва. Так. Страхи великі, страхи великі, вони до них наближаються, <clears throat> і це буде жертви. Будуть жертви, знову ж таки говорю. <clears throat> Втрата сподівань, втрата, ну, скажімо так, хтось там щось планував, але його всі плани зводяться на нівець неочікуваним чином, <clears throat> якось швидко, раптово. Сьогодні він, наприклад, планує щось одне, вночі за ним прийшли і забрали. І незрозуміло, куди він подівся. Так, руйнування сімей буде. З цілями, без цілі вони будуть уходити в нікуди. От тих, на кого будуть давати доноси, яких будуть забирати, вони будуть уходити в нікуди, вони будуть зникати безвісті. Про них будуть забороняти говорити, про них будуть змушувати забувати. Тобто їхній життєвий шлях, він змінюється і йде в напрямку, який вони не планували. Ну, ось так виходить. Втрата великої кількості еліти. Дев'ятка пентаклів – це еліта. Вона перевернута. Втрата. Ну і по ітогу. Ну, тут вже ми подивилися, то, ну, але знову ж таки, втрата. Еліта втрачає ресурси до життя. Такого, скаже, щось буде навіть інше у порівнянні із сталінськими часами. Щось буде інше. От вони прямо оці от наразі відчувають, що вони, ну, ці політичні еліти, вони ходять по лезу ножа. І кожен крок, кожне слово веде їх до пропасті. І над цим вже працюють. Там вже такі списки в розробку їх взяли, там вже КГБ чи що там в них, ФСБ, воно вже працює. Ну, побачимо, як воно відіграється. Дай Боже, щоб воно так і було. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Тисніть на дзвіночок для того, щоб отримувати оповіщення про вихід нового відео. Все є Україна, і ми перемагаємо. Тримаємо стрій. До побачення.